Дисклеймер. Цей твір може здатися жорстким і деякі моменти можуть бути неприємні для слухачів. Рекомендую не слухати людям менше шістнадцяти років або з нестабільною психікою. Дякую за розуміння. Приємного прослуховування. Кабінет був холодним. Холод проникав у кістки, не різкий, як зимовий вітер, а повільний, глибокий, той, що оселявся під шкірою, розтикався венами, залишав після себе важкість у грудях. Висока стеля тиснула згори, а лампа на столі кидала тьмяне жовте світло, яке не доходило до кутів. Тіні там були нерухомими, ніби щось живе причаїлося в темряві. Запах старих паперів, тютюну та пилу змішався з гіркуватим металевим присмаком, що осідав на язиці. Я стояв рівно, руки за спиною, погляд уперед. На столі переді мною лежала справа, тонка, акуратно підшита, сторінки трохи пожовклі від часу, але чіткі, без жодного сліду нерішучості. Поверх неї постанова. Лаконічна, беземоційна, як і всі вони.
Пункт десять, статья пятьдесят четыре.
Голос був рівний, позбавлений будь-яких відтінків. Начальник сидів за столом, його руки неквапливо перебирали папери, ніби вони мали вагу більшу за людське життя.
Антисоветская пропаганда, вражеская агитация.
Я знав ці слова, я чув їх не раз.
Поэт.
Продовжив він після паузи.
Писал про Украину, про любовь, про свободу.
Він сказав це так, ніби ті слова були брудом, який гидко вимовляти. Лише легка насмішка в голосі видавала в ньому людину, яку це навіть розважало. Я мовчав.
Он должен признать свою вину.
Пальці перестали гортати папери. Настала коротка пауза.
Ты знаешь, что делать.
Я знав. Я виконував це не раз. Я вже не рахував, скільки їх було до нього. Тих, кого ми ламали, тих, хто просив пощади, хто мовчав до останнього, хто намагався триматися, але зрештою все одно падав на підлогу під вагою страху, болю, неминучості. Я знав, що треба зробити, і знав, як. «Виполню», – сказав я. Я взяв справу, міцно стиснув її пальцями, листки були гладенькими, приємними на дотик, життя, доля, смерть. Усього лиш кілька десятків сторінок у тонкій текі. Я повернувся і пішов до виходу. Коридор був довгий, тьмяне світло ламп тягнулося вздовж стін, лягаючи нерівними плямами на потріскану штукатурку. Тиша тут була особлива.
Я не йшов один, зі мною було двоє. Вони йшли поруч, синхронно, впевненими кроками, як і належало. Вони були частиною цього механізму, добре змащеного і безвідмовного. Ми всі були його частинами, ми знали свої ролі, але цього разу щось було інакше. Я відчував це з тієї самої миті, як ми вийшли з кабінету. Відчував у тяжкості кроків, у тому, як пальці стискали теку сильніше, ніж потрібно. Повітря було тягучим, пронизаним холодною сирістю, що просочувалося під одяг. Місто мовчало, і мовчання це гуло в голові.
Чего ты мрачный такой?
Буркнув один із них, Єгоров. Він йшов справа, кремезний, міцний, з обличчям, яке, здавалося, ніколи не змінює виразу. Я мовчав.
Такие, как он,
Продовжив він після короткої паузи.
предатели, поэты, эти борцы за свободу, им не место здесь. Ты просто не бери в голову.
Втрутився інший, Гончаров. Молодий, гарячий, завжди готовий розсміятися або розлютитися. Він штовхнув мене у плече, ніби жартома, ніби хотів витягти мене з цього сумного стану.
Делай как всегда, мы подождем. Если что, будем рядом.
Как всегда. Я кивнув, але щось всередині мене не відповідало. Ми дійшли до будинку, старий під'їзд, важкі дерев'яні двері, що скрипнули, коли я їх відчинив. Усередині було тихо, запах пилу, старого дерева, все як завжди.
Мы тут.
Тихо сказав Єгоров, киваючи на коридор.
Закончи с ним.
Я знову кивнув. Мої пальці стиснули теку, ніби це була єдина річ, яка могла втримати мене на поверхні серед цієї холодної задушливої реальності. У коридорі лампочка під стелею глухо потріскувала, відкидаючи слабке жовтувате світло на облуплені стіни. Я зробив крок вперед. Сходи під ногами скрипнули, ніби сам будинок знав, куди я йду, і намагався мене зупинити. Я повільно піднімався нагору. Повітря тут було іншим, тепліше, трохи затхле, з ледь вловимим запахом чорнил. Я знав цей запах. Колись давно. Кожен мій крок лунав надто голосно. Тиша навколо була такою щільною, що, здавалося, вона поглинає навіть звуки дихання. Я не хотів вдихати це повітря, але воно заповнювало легені, тиснуло на грудну клітку. Ось вони, двері. Темне дерево, трохи потерте на краях, маленька тріщина біля ручки, простий замок, який не був би перешкодою, навіть якби він зачинився. Але я знав, він не буде замкнений, він не чекає на мене, не чекає, що зараз у його кімнату увірветься те, що змінить усе. Я простягнув руку, що стисло всередині, наче шкіра стала надто тісною, ніби щось у мені впиралося в кістки, змушуючи зупинитися, розвернутися, зникнути звідси, поки ще є можливість. Але можливості не було. Я взявся за ручку і натиснув. Зачинено. Я постукав.
«Гражданин, откройте!» Ніхто не відповів. Я постукав другий раз, вже голосніше. На третій ми з Єгоровим і Гончаровим вирішили вибити двері. Вони ніби зрозуміли, що пручатися вже немає сенсу, і відчинилися з тихим скрипом. Лампа в дальньому кутку кімнати здавалася абсолютно безпорадною, коли раптовий порив повітря прокотився через простір. Від цього руху вона хитнулася, немов намагаючись втриматись на місці, але кожен її рух був занадто слабким. Її світло стало нестабільним, не такою звичною рівною лінією, а майже химерним, яке то зменшувалось, то збільшувалось. Жовте світло стало тремтіти, випускаючи смуги тіней, тяглися довгою ламаною лінією по стінах. Ці тіні рухалися, як живі істоти, і здавалося, що самі стіни почали дихати, якби воно було частиною того, що готувалося в цій кімнаті. Кожен пульс світла кидав відблиски на старі шпалери, створюючи таку атмосферу, що здавалося, ніби навіть стіни почали здригатися, відчуваючи наближення чогось страшного. Однак це світло не було звичайним, воно було сповнене чимось далеким, хворобливим, ніби воно само було частиною цієї трагедії, що назрівала в тіні кімнати. На мить здалося, що воно було живим, ніби його існування мало сенс, що саме це світло знало – ось-ось щось зміниться. Тіні на стінах шепотіли, огортаючи кімнату. Я відчував на губах повітря, ніби воно проникало в мене, огортало зсередини. Його запах був складним і багатошаровим, теплим, майже домашнім та одночасно чужим. Цей аромат не був знайомим, але він містив в собі якусь приховану силу, здатну викликати відчуття відсутності, немов сама ця кімната була створена для того, щоб тримати в собі щось втрачене, щось забуте. Це була мить, яка не могла залишитися, і повітря, що насичувалося тими запахами, залишалося відчутним лише на кілька секунд. Запах відразу ж зникав, але залишав після себе гіркоту неприємностей. Запах старого чорнила, який тонко підкреслював присмак часу, а разом із ним пил, що осів на сторінках книг, не читаючи їх уже давно, але зберігаючи свою мовчазну сутність у кожному слові. Невелике ліжко стояло в кутку, акуратно застелене, хоча на простирадлах було видно сліди того, що тут часто сиділи, можливо, загорнувшись у ковдру холодними ночами. Біля нього невеликий столик, захаращений паперами і чорнильницями. Запах тютюну вже в'ївся у тканину штор, у деревину, у повітря. Вікно було прочинене, і слабкий протяг ледь колихав аркуші на столі.
Кімната вся була живою. Вона не була просто простором, вона дихала, і в її подиху була важка, невиразна тиша. Михайло стояв біля столу, злегка нахилившись вперед. Його рука, немов інстинктивно, спиралася на край дерев'яної поверхні столу, але це не було лише бажанням знайти опору, це було, наче він шукав якусь невидиму точку рівноваги, самовіддано утримуючи своє тіло в стані спокою, не бажаючи дозволити собі повністю втратити зв'язок із реальністю. Його пальці ненав'язливо рухалися по поверхні столу, неначе він не хотів порушити тишу, яка панувала навколо. Іншою рукою він гортав сторінки книги, повільно, якби дозволяючи кожному слову відтягнутися в його серці перед тим, як відпустити його і рушити далі. Я стояв у дверях, спостерігаючи за ним, не рухаючись, наче сам цей момент став чимось важливим, чимось, що не можна було втратити. Його обличчя залишалося спокійним, таким невимушеним, що я навіть почав сумніватися в тому, чи дійсно все, що мало статися, було неминучим. Надто спокійним. Це був не просто спокій, це був стан, в якому він перебував не через фізичну втому, а через втому від думок, які, певно, давно вже не давали йому спокою. Його очі, глибокі й темні, не піднімалися від книги. Вони все ще були поглинені текстом, але цей погляд вже не був таким, як раніше. Лише тоді, коли в повітрі майже відчувалася зміна, ледь вловимий рух, який я відчув як зміщення енергії, він підвів голову. Повільно, дуже повільно. Ніби щось дуже важливе повинно було відбутися, і він збирався зрозуміти це лише через кілька секунд. Його погляд спочатку ковзнув по мені, не фокусуючись. Це був погляд не наляканої людини, а радше тієї, що намагається знайти у своїх думках місце для мене, як для чогось випадкового і непотрібного. Я відчув, як очі розширюються, і не від страху, як мені здавалося б. Це була реакція на щось, що він не розумів, на якусь нереальність, що нарешті стала чіткою. Очі його ковзнули знову, вже з осмисленістю, якої не було раніше. Він вже щось розумів, може, усвідомлював мою присутність, але це не допомогло йому зрозуміти того, що мало статися. Це була остання мить його спокою. Тиша розтягується, як нитка, що ось-ось обірветься. Він хотів сказати щось важливе, я бачив це в його очах, але слова вже не мали сенсу. Вони застрягли десь між горлом і думками, а він навіть не зміг їх знайти. Мені стало страшно. Я відчував, як холод по хребту біжить, і серце на мить замерло. Це не вперше. Я вже багато разів проходив через це, і все ж тепер у цій кімнаті, у тому старому світлі, що ледь тремтіло, щось змінилося в мені.
Я навчився відключати почуття, переконувати себе, що переді мною лише об'єкт, а не людина. Я навчався не бачити в них людей, не бачити їхніх очей, не думати про те, хто вони були, хто вони є. Але тут, зараз, коли я стояв перед ним, все здавалося іншим. Щось тут не так. Михайло не виглядав як звичайний об'єкт моєї роботи. Його погляд змусив мене затримати подих. Його очі... У них було щось таке, що я не міг знайти собі пояснення. Це не було страхом, це було те, чого я боявся більше за все. Спогад, що неприємно розпливається у свідомості. Він, мабуть, щось відчув, бо нарешті тихо з обережністю запитав, що відбувається.